Що смачненьке приготувати на вечерю? От вирішила зробити крильця. Такі гарні маю крильця, я їх отак гарненько розріжу. Вони крупненькі. Ось так я їх переріжу. Ой, сковзається. Поранила руки, болять пальці, не можу. Тут якраз є такий хрящик, що воно ріжеться хорошо. Ну, ось так. І зроблю маринад. Мед приготовила для маринаду. Крильця залию соєвим соусом. Ну, так десь із ложку, не більше. Сюди додам ще ложечку гірчиці, чайну ложечку гірчиці додам, щоб смачно було. Меду чайну ложечку. Тепер приправку. Я завжди додаю коріандр, бо я його полюбляю, мелений. Приправа до курки теж буде. І трошки паприки. І гарненько все помасажирую, масаж зроблю. І оставлю десь на хвилин 20, щоб промаринувалося. Ось так зараз все бери. Солі, я думаю, що не потрібно. Соєвий соус соляний. Буде дуже смачно. Крильця вже промаринувалися. Я включила духовку на 180 градусів і буду викладати крильця. Ось так на дечку. Угу. Не дуже густо їх, щоб вони гарно пропеклися. І маринад весь сюди. Ось так. І буде гарна вечеря.
В духовку на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, і така смакота в мене на столі. Можна викладати на тарілочку. Приготовила соус чилі. Ой, соус чилі. Можна макати і смакувати. Як смачно пахне. Зарум'янилися, соковиті, ароматні крильця. Ще гарячі, сочні. А, гарячі. Ось така смакота в мене вийшла. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!